І так, зараз я вам покажу, як установити Yii два з архіва на локальний сервер Open Server. Для початку скачуємо наш архів. Так як я його вже скачав, я його ще раз скачувати не буду. Далі наш архів розархівовуємо в папочку нашого сервера. Так, от я його розархівував. От всі е, файли із Yii два. Далі запускаємо наш Open Server. Запустився. І відкриваємо наш сайт. Так, от каталог всіх файлів із нашої папочки Basic. Так, відкриваємо веб. Так, як ви бачите, нам потрібно ввести секретний ключ або код, який нам потрібно самим і придумати. Для цього переходимо в файлик web, який знаходиться в папочці config. Так, папочка config web. І вводимо наш секретний ключ. Я напишу, например, что это такое. Так, сохраняем и обновляем. Все, как бы ми установили Yii два. Якщо є які питання, пишіть знизу під відео.